До речі, так смачніше. З лаймом.
Лайм дає, дає перчинку, гірчинку.
Е, Тут гірчинку дає.
І тому.
Да, з лаймом набагато краще.
А без лайму воно якесь просто е, було би без смаку.
Без смаку.
А лайм, можна лимон використовувати. Думаю, лимон теж піде.
Ще в нас.
От би мені так. Господи, не хочу їсти китайські пельмені. Хочу, щоб було як у них. Ну ладно. А, отак постійно. Заказуєш щось у тебе, а ти потім присилаєш оце таке. Я мав на увазі, хочу повечеряти з Соломахою. Нащо мені цей фрукт дракона? Ну хоч ножа дай. А, ви теж тут? Короче, я закриваю канал. Закриваю цей, а відкриваю новий. Ось на нього посилання. Ну переходь, я там все розповім. Ти ще тут?